Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. На Київщині з-під завалів дістали сім'ю. У Д Т П в Шепетівці травмувалася пенсіонерка. Під час пожежі у Меджибожі врятували жінку. Про це та інше далі в подробицях. Після ворожого обстрілу Росії з-під завалів дістали родину з Броварщини маму, тата, бабусю та п'ятирічну дитину. Усі отримали медичну допомогу та перебувають у лікарні. У ніч на Київщині ворог знову атакував майже всі райони області. І через обстріли виникли пожежі в житлових будинках і господарських спорудах на Обухівщині та Бориспільщині також. Рятувальники працювали на одинадцяти локаціях. Пожежі ліквідовані. Російські окупанти влучили у селище Текстильне, постраждали двоє дітей та їхня матір. Про це повідомив начальник Хмельницької міської військової адміністрації Ярослав Шанько. У семирічного хлопчика мінно-вибухова травма та уламкові поранення тулуба, шиї, голови та правого передпліччя. Дівчинка шістнадцяти років дістала мінно-вибухову травму та уламкові поранення ніг. У тридцятичотирирічної жінки мінно-вибухова травма та гостра реакція на стрес. Наразі всі троє ушпиталені. Навіки у лавах небесного війська. Новоушицька громада у скорботі. За свободу та незалежність країни загинув старший солдат Руслан Володимирович Хом'як, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження із села Хребтіїв. У дві тисячі двадцять другому році воїн став на захист країни, проходив навчання за кордоном. Під час проходження військової служби був поранений. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року оборонець під час виконання бойового завдання в Краматорському районі прийняв свій останній бій і з того часу вважався зниклим безвісти. Нещодавно підтвердився факт його загибелі. Про час та дату поховання оборонця громаді повідомлять згодом. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щире співчуття рідним. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло тисяча сто п'ятдесят два повідомлення про події та правопорушення, з них сто сімнадцять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали шістдесят чотири адмінпротоколи, із них десять на нетверезих керманичів. Також зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, якій травмувалася одна людина, та сімнадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот шістдесят дев'ять повідомлень від краян.
У Шепетівці сталося Д Т П, у якому травмувалася пенсіонерка. У поліції області повідомили деталі. Вчора зранку сорокавосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», допустив наїзд на велосипедистку, шістдесятивосьмирічну місцеву жительку. Жінку госпіталізували. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та з'ясовують обставини. Під час пожежі на Хмельниччині врятували жінку. В обласній службі порятунку повідомили про наслідки займання господарської споруди у селищі Меджибіж Хмельницького району, ймовірно, через порушення правил безпеки під час експлуатації печей. Під час ліквідації цієї пожежі вдалося врятувати громадянку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, її передали працівникам екстреної медичної допомоги. Пізно вночі, о першій годині, вже дев'ятого січня, у селищі Стара Синява Хмельницького району горіла господарча споруда на площі двадцять чотири метри квадратних. Причина пожежі наразі встановлюється. Також вночі горів і житловий будинок у Полонному Шепетівського району. Горіло перекриття будинку, ймовірна причина – це порушення правил монтажу димарів. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища в регіоні. Отже, дев'ятого січня пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Хуртовина буде, на дорогах ожеледиться. Оголошено перший рівень небезпечності. Зважайте на погодні умови та подбайте про себе, про своє здоров'я. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше новин у соціальних мережах Першого Подільського, тож долучайтеся. Побачимось у наступному інформаційному випуску. На все добре.